Так, шановна громада, доброго дня. Е, так, у нас сьогодні двадцять друге вересня. Хотів показати, бо люди питають, що прийшло, що можна замовляти і так далі. Щоб одним відео показати, що є, більш-менш хоч. Е, дизель, бензин, масло, пістолети, лічильники і так далі. Так, значить, перше. Е, насоси, масло двісті двадцять, сорок літрів на хвилину. сто-літровки. Це взагалі техніка дуже надійна, якісна. Це європейське все. Е, дванадцять вольт. сто-літровий. Е, двісті двадцять вольт. Так, це у нас від сімдесяти, а, шістдесятилітровий атексовський бензин двісті двадцять. Е, вісімдесятилітровий, да, вісімдесятилітровий двісті двадцять з аварійним відключенням. Це то, що по якості дуже високе. Так, наші е, бі джі ес-ки БЗЛовські дванадцять вольт. Це із е, недорогих, але дуже таких надійних. Так, лічильники двісті двадцять з преднабором. Це на насоси. Е, або на колонки двісті двадцять, якщо ми ставимо насос, то туди можна поставити преднабор. Або О Г М-ка електронна. Е, лічильники електронні з відсікачем, без відсікача, е, з механічним відсікачем. Це дуже якісні. Це кому потрібно по якості, з ними ніяких питань не буває взагалі. Значить, електронка роторна, без відсікача. Клас. Працює нуль п'ять — нуль три відсотки легко. Е, обжимна під бензинові шланги. Пам'ятаємо. Обжимається. Це так в пістолет. Обжимка. Дуже класно і дуже удобно, швидко робиться. Так, на підприємство кому потрібно. Е, маленькі Т Р К. Під, під ключиками. Тут все відкривається, імпульсний лічильник. Можна по сумі по літрах. Е, є функціонал захисту під кодом, все. Виставляється ціна і так далі. двісті двадцять дизель. Це наше вже, е, ми знаємо її з преднабором, з автостопом. Це бомба. Механічний лічильник. Надійний.
Працює безвідказно. О. Пістолети автоматичні, лічильник механіка. В корпусі класно. Так, таких приїхало штучок двадцять тридцять. Е, бухти, барабани. Барабани п'ятнадцять метрів. Е, знизу поворотна муфта. Крутиться. Рукав, бензин. Сюди тут. З підтяжкою. Тут під пістолет. Вообще ідеально. Е, трошки е, має вагу. Ну так, ну вона ставиться, її, в принципі, не треба ніколи переміщати, то вона стоїть. Ну, просто дуже удобно. Відкрутили, закрутили, скрутився сам. А, ще бензинові дванадцятивольтові маленькі, ну, як маленькі, п'ятдесят літрів на хвилину. Е, теж є. Забули достати. дванадцятивольтові під бензин. Да. І так, кому потрібно е, дванадцять, двісті двадцять, бензин, дизель, масло. Е, Т Р К, міні-Т Р К, катушки, ну і так далі. Ну, все, що як потрібно для перекачки. Знаєте, куди звертатися. А З С Комплект Україна. Все обладнання, все є в наявності. Робимо один-два дні, складаємо все. Якщо якісь питання, будь ласка, на Viber або в нашу групу. Заходьте. Все зробимо. Будете довольні. Працювати буде дуже добре. Все. Всім дякую. Все буде Україна. Дзвоніть, пишіть. Будемо складати.